Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Лимоніум статиса чи кермек. Ще виглядає ось так. Розетки вже гарні, розложисті і готові випустити квітконоси, але вологи замало. Хоча дощів було дуже багато. Тож буду час від часу поливати, проливати ґрунт, щоб випускали, вони мали сили випускати свої квітконоси і квітнути. І е, до цього відео я підв'яжу відео про е, початок формування майбутнього врожаю ожини. Заходьте, переглядайте, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!